Вітаю, друзі! Усіх українців за кордоном цікавить питання про те, як легалізуватися в тій чи іншій країні. Тому треба знати, що жити та працювати за кордоном можна і без паспорта громадянина України. Натомість громадянину видається так званий сірий паспорт або паспорт іноземця. Сірий паспорт – це тимчасовий документ, який може отримати особа без громадянства країни, в якій перебуває. Він видається на обмежений термін і полегшує життя за кордоном. Залежно від країни, правила отримання сірого паспорта для українців трохи відрізняються. І сьогодні ми поговоримо саме про цей документ. Хто його може отримати та на який термін, які можливості він відкриває та які обмеження створює. Тому дивіться це відео до кінця, а також зберігайте та поширюйте його, щоб якнайбільше людей могло дізнатися про найактуальніші новини про життя українців за кордоном. Сірий паспорт видається іноземцям, які втратили паспорт або не можуть отримати його в країні походження. Таке рішення особливо актуальне після запровадження українською владою обмежень щодо можливості отримання консульських послуг для чоловіків призовного віку, які перебувають за кордоном. Сірі паспорти українцям видаються у кількох країнах – в Польщі, Естонії, Латвії, Німеччині та Фінляндії. Тож сірий паспорт видають на певний період часу, але для цього треба виконати певні вимоги. У кожній країні процедура інша. Так, у Польщі цей документ називається тимчасове посвідчення – Т З Т Ц, тимчасове засвідчення tożsamości cudzoziemca. І його видають на рік. Він дає право на легальне перебування, офіційне працевлаштування та подорожі. Польський проїзний документ видається терміном на один рік. Польський сірий паспорт можуть отримати громадяни України, які легально проживають на території Польщі та не мають можливості отримати новий паспорт своєї країни. Зокрема, це стосується осіб, які отримали карту сталого побиту, карту резидента, додатковий міжнародний захист чи статус гуманітарної охорони. Але важливо, якщо ви маєте статус У К Р, то оформити сірий паспорт в Польщі ви не зможете. В крайньому разі ви можете подати документи на отримання додаткового міжнародного захисту. При цьому вам треба знати, що рішення щодо міжнародного захисту видається на все життя. У Німеччині українці можуть отримати так званий дорожній документ іноземця, який видається не більше ніж на три роки. Його власник може подорожувати країнами Європейського Союзу до дев'яноста днів без візи, а також перебувати в самій Німеччині. Такий сірий документ не замінює посвідчення особи, тому для цього потрібно оформити посвідку на проживання у формі пластикової картки. Сірий паспорт Німеччини українцям можуть видавати у міграційній службі. З паспортом іноземця в'їхати в Україну не вийде, якщо немає українського закордонного паспорта. Але є нюанс. У німецькій федеральній землі Гессен не будуть видавати українським чоловікам призовного віку проїзний документ для поїздок за кордон, який замінює закордонний паспорт. Місцева влада каже, що українці здатні поїхати в Україну для отримання паспорта та проходження військової служби.
Детальніше про цю ситуацію ми розповідали в одному з минулих відео, тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин. У Латвії такий документ можуть отримати особи, які не мають латвійського громадянства. Так званий сірий паспорт або паспорт негромадянина видається у будь-якому відділенні Офісу громадянства і міграційних справ. Люди, що мають такий документ, мають право подорожувати країнами Шенгенської зони без візи. Отримати його можна, звернувшись до міграційної служби у Латвії незалежно від місця проживання. Термін виготовлення документа протягом десяти робочих днів. Сірий паспорт в Естонії можуть отримати українці, які мають законне право жити в цій країні або мають дозвіл на проживання, а також не мають дійсного закордонного паспорта. Люди, що отримали такий документ, мають практично такі ж самі права та соціальні послуги, як місцеве населення. Власник сірого паспорта може скласти іспит на знання мови, конституції, історії та стати громадянином Естонії. Сірий паспорт іноземця можна отримати і у Фінляндії. Він видається строком на п'ять років особам, які не мають дійсного документа, що посвідчує особу. Отримати його можуть люди, що мають дозвіл на проживання в країні як особа, яка потребує захисту. Без цього документа сірий паспорт не видається. Проте цей документ не дає права виїжджати за межі Фінляндії. Друзі, на цьому у мене все. Не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропускати найважливіших новин, бо перша віза – все про життя та роботу за кордоном.